Доброго дня, шановні друзі. Маємо на сьогодні відвантаження нашого екскаватора-навантажувача KRON B L сто п'ятдесят, двигун Perkins, сто кінських сил, мости Carraro, насос Касапа. Дана модель техніки їде на національний природний парк. Один із національних природних парків України. Телескопічна стріла, каретка со сміщенням, виводи під додаткове обладнання. Передній ківш шість в одному, один і один куба.